Доброго дня! Починаємо новий курс "Основи JavaScript". В цьому уроці хочу показати, як потрібно зареєструватися на нього. Отож, у вас є на Всеосвіті перший урок "Основи на курс", реєстрація на курс "Основи JavaScript". В цьому уроці є тільки посилання на курс, який розміщений на Всеосвіті. Ось за цим посиланням. То ви переходите за цим посиланням і потрібно тут зареєструватися. Структура курсу на Всеосвіті така, що для його проходження потрібна реєстрація через почту. Не через код учня, а через почту. Тобто ви тут натискаєте "Пройти курс" і потрібно зареєструватися. Беремо реєстрацію, вводимо пошту, ну, прізвище, ім'я, пошту. Пошту, будь ласка, беріть ліцейну. Я таку ввожу, ви вводите свій pupil. Обов'язково вибирайте, що ви є учень, і придумайте собі пароль. І обов'язково, що ви є учень. Зареєструватися. Так, відправлений пароль на пошту підтвердження. Переходимо. Шукаємо лист від Всеосвіти з реєстрацією на курс. Можливо, буде в спамі. Дивитися. І 2199. І ми зразу вже на курсі. Тобто ви вже є зареєстрований як учень і просто вибираєте "Пройти курс". Відповідно, тут публікуються уроки. Перших три вже є. Також є в окремій вкладці контрольні роботи, які необхідно виконати. Тобто ви тут бачите, що, ну, передбачена, скажімо так, контрольна робота по кожному модулю, по кожній темі, але там буде по факту, скільки ми зробимо, стільки зробимо. Тобто головне зареєструватися і, відповідно, є окремо файли та відео по курсах. Ось відео, відео. Є 5 відео до кожної з тем першого модулю.
І далі просто працюємо, виконуємо те, що необхідно зробити. Ось практична робота. А це проста тренування йде. Практична робота файл або тест. Це для обов'язкового потрібного виконання. І потім можна переходити на наступну тему. Значок, позначка, що тут є обов'язкові роботи до цього модуля. Тобто модуль містить текст, містить практичну роботу, містить відео. Ось тут тільки відео. Більш детальніше на уроці.